Що не помічаєте в собі? Вашу пристрасть, вогонь і те, як ви можете зчитувати людей і з іншого боку підсвічувати їм їхні особливо тіньові сторони. Ви можете бути такими холоднуватими, але всередині бушують урагани. І ця енергія, знаєте, ніби вас помічають саме через вашу внутрішню енергію, яка з вас прям пре. Це таке щось типу дуже цікаво. <laughs> Не все ясно, але дуже цікаво. Що не помічаєте в собі? В когось багато сексуальності, подавленої, можливо, але вас зчитують як таку якусь імаг. Це дійсно, це люди, за якими спостерігають, якими надихаються, і ви з легкістю можете там відмовити людям, сказати, що це мені не підходить, і це для вас мега круто.